Під знаком дизеля 8 березня на ICTV.
Ти глухонімий? А, тобто ти мене чуєш? Ти тільки німий. Зрозумів. Слухай мене уважно. Оце що таке? А, я зрозумів, так. Так ось дивись, в тебе 4 пляшки, 4. А можна провозити тільки 2. А ці 2 я забираю собі. Ні, не собі, це державі забираю. О! Оце що таке? Ну, я бачу, що це. В тебе 4 блока, а можна провозити тільки 2. Так що оце я забираю державі. Держава думає про твоє здоров'я. Оце що таке? Оце. О, я бачу, що ти. О. Так, в тебе тут їх 14 штук. Це як в нас сьогодні на зміні митників. Так, я забираю 7. Собі ще там собі докупиш. Так, що в тебе ще є? Наркотики, там, коштовності, валюта. На жаль, нема. Так. Ну, добре. Забирай те, що дозволено. Гарний ти співрозмовник. Балакучий. Приємно з тобою спілкуватись. Будеш їхати назад, заходь. Поговоримо. Все, бувай. Іди собі з Богом. Давай. Ой. Давай. Як тобі там? Хе-хе-хе. Да. О, Вікуська, привіт. Сьогодні в нас тут джентльменський набір. Спочатку ми з тобою вип'ємо, потім покуримо, ну а потім. <laughs>
Боюсь, не вийде, Сашко.
Чого?
Прислали фоторобот. Серйозний контрабандист. Шеф сказав, хто його пропустить, вижене з роботи.
Ти що, Віка, ми ж найкращі. Повз нас навіть муха не пролетить. Ми любого схопимо. Хач і о, і туди. Давай показую, що там в тебе за морда.
Прикидується німим, а у роті перевозить діаманти. Ти його не бачив?
<laughs>
Ну, кажи, бачив чи не бачив? Що ти? Так бачив чи... А, ясно. Значить, бери оце все і до шефа. Спочатку він вип'є, потім покурить, а потім тебе покарає. Слухаю. Так. Молодці погранці. Угу. Все, спіймали цього контрабандиста. На паспортному контролі невдало кашлянув.
Віка, він невдало кашлянув, а я чуть невдало не обділався.
Може знадобиться.
Іваныч, Іван, ти що, генерала зупинив? Чи ж? Здрасте. Як мене? Сержант Ступок. Я.
Вибачте, я щось порушила?
Порушили спокій Іванича і психологічний стан. Це, ось бачите,
Ніфіга собі! Ніфіга собі!
це на цілий день вже так. Іди свисти на водіїв. Іди, іди, іди. Іди, я тобі сказав. Це по-перше. А по-друге, ви трохи гола за кермом.
І що? У правилах що написано, що не можна їздити голою за кермом?
До речі, ні, але ж <laughs> ви ж можете відволікти. Водіїв фур, наприклад, вони ж зверху сидять, все бачать, а там видно так нормально. <clears throat> Так от, ви б щось на себе хоч накинули? Хоч ремень безпеки? <laughs> Там.
А з ременем ще сексуальніше навіть. Її б ще в наручники прикую.
Та йди вже. Так от, до речі, ремінь безпеки, ви ж без нього їхали, то це штраф. І ще перевищення швидкісного режиму і аварійна ситуація, тут штраф по-любому.
Ви знаєте, я просто була на нудистському пляжі, і у мене украли всі речі, гроші.
Ага.
Може, ви мене так відпустите?
Я би відпустив, а потім ще раз відпустив і ще раз відпустив.
Та ну ти що не розумієш, це відволікаючий маневр. В неї там шмотки, мабуть, під сидінням лежать, щоб штраф не платити.
Що?
А ти вже тут слину пустив, уже заляпав тут всю дорогу. Іди. Так, давайте штраф і годі сперечатися.
Я ж вам кажу, що грошей у мене нема.
Добре, тоді ви мені цей штраф відпрацюєте. І одягатися для того не потрібно. Виходьте.
Нічого більш сексуальнішого не бачив.
Скажіть, будь ласка, а можна і позаду зробити знак?
Не треба. Це наш відволікаючий маневр. Водій по-любому на знак дивитися не буде, а ми його як жахнем тут.
Ух, жахнув, ух, жахнув, я б жахнув, я б ще раз жахнув, потім її ще раз.
Та я про водіїв.
Ага.
Блін. Нічого собі. Ні, все ж таки позаду треба щось прикрити. Давай, ти йди оформлюй ДТП, а я якось їй прикрию.
О, може, я прикрию?
Та давай іди, іди. Зараз допомога вже близько.
А? Добрий день.
Доброго дня.
Так, мені заспокійливе.
Вам в капсулах чи в таблетках?
В таблетках.
Протипоказання якісь є?
Та то не мені, то для живця. Живця ним годую. Він тоді і живий, і не так дригається, по дзвіночку не б'є. <laughs> Ага.
О, креативно. Ось.
Так, потім віагру.
Простату застудили на рибалці, так?
Та ні, це для черв'ячка.
Зрозумів. Черв'ячок вже не той. Дружина незадоволена.
Та для справжнього черв'ячка. Черв'якам віагру даю, вони тоді такі ух, і живчики такі.
Ой, цікава ідея.
Ага.
Так, я.
Так, дай щось від головного болю.
Зрозумів. Це ви коли рибу ловите, її глушите по голові, а щоб голова не боліла, ви їй таблеточку туди. Хоп.
Ти що, дурний? Це мені. Після хорошої рибалки голова болить.
<laughs> Вибачте, надумав щось.
Так, що мені ще?
Так.
А, прокладки мені на 5 крапель.
А що, у риб теж бувають ці дні? У черв'ячків?
Ну, це ж не вам.
Мені.
Та годі.
Що? Так, що ти? Я в чоботи кладу, щоб сухо було.
А, цікавий варіант.
Так, і презервативи.
Це ви коли велику рибу ловите. Чи може рибак рибака?
Та ні! Це документи і мобільний туди класти. Якщо човен перевернеться, щоб вони не намокли.
А,
Точно, навіть дівчина знає. Вчись.
добре.
Так, тільки мені оці такі міцні і ті, що світяться. На нічну рибалочку йду.
Тримайте.
Ага.
Так, з вас 980 гривень.
На, без здачі.
Дякую.
Дякую.
Гарної рибалки.
Побачення.
До побачення, ага.
Побачення. Слухай, а звідки ти про цей лайфхак чула?
У мене ж чоловік рибак, а я в нього нещодавно знайшла презервативи, і він мені все це пояснив.
А,
Тільки в нього були з вусиками і з банановим смаком. От зараза, ну нічого. Я тобі екстрачистку влаштую.
Проносне дати? Чай йому. Угу.
Зараз ти твар.
Ну, як тобі ця німочка?
Німочка як німочка, а що це?
Це не просто німочка. Це моя німочка. Ха-ха!
Та ладно, ваша машина?
Отож, моя! <laughs> Які в неї очі.
Ага.
Ніби дивиться так з прищуром і так, хочеш мене? <laughs> А задок, бачив, який в неї задок. Такі масивні бедра. Ух! Але є одна проблема. Щось з коробкою. Допоможеш мені сьогодні розібратися, а я тобі потім пиво проставлю.
Та коли я тобі відмовляв, дядь Палік?
Дякую, Ромка.
<laughs> Зробимо.
Ага, давай.
Алло, кохана? Привіт. Ні, сьогодні пізно. Та тут одна німка приїхала симпатична, з такими очима та таким задочком. <laughs> З дядь Паліком сьогодні до ранку будемо потіти над нею. Ага. Алло. Алло. Що зірвалося? Ну добре, що там?
Що, давай знімай кришку.
Ага. Ей! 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 Ей!
Ромчик, та що ж ти так сильно пихаєш? Ніжніше треба. Це ж німка.
Ага, ага. Геть! Геть!
О, пішов, пішов.
Геть!
Отак і суй.
Геть!
Фух.
Та!
О, кохана, привіт. А ти звідки тут взялась?
Я з планети Хіракс.
З якої планети?
Хіракс!
О, дівчина, ви хто?
Я дівчина цього кабіля, точніше його колишня. Де ця коза? Га?
Яка коза?
Яка коза? Ця німочка, з якою ви до ранку потієте. Я думала, ви наставник, а ви сутенер.
Заспокойтесь, дівчинко. Ніяких коз тут немає. А німка ось. Це і є моя німка. Вчора придбав.
Тобто
Тобто нікого тут більше нема.
нікого немає? Ха-ха, ні. Він казав про пишні форми і класний зад.
Ну, це у нас у хлопців такий сленг. Ми так про машини кажемо. Ось у цей очі красиві і задок такий масивний, ніби бедра. <laughs>
Ясно, про машини. Тільки ви, хлопці, можете про машини казати кращі компліменти, ніж про нас.
Та
Мені він такого ніколи не казав.
заспокойтесь, дівчинко. Зараз все порішаємо. Ромчик! Ромчик. Ромчик. Ти нормально? О, все, молодець, молодець. Тримаєшся. Оп, так, отак, оп, оп, прийшли. О, молодець. Так, зараз бачиш цю дівчину? Ти її зараз береш, ведеш додому, і там ви з нею разом потієте. А цю крошку я сам полагоджу.
Was haben Sie mir? Das meine Liebe, wie heißt du?
Добре, ви його по голові шмякнули. <laughs>
Буде знати, кому казати компліменти.
Ну нічого, це в нього не вперше. Давай, давай, йди до неї.
Ich liebe dich, meine Liebe.
Рома!
Ja, mein Liebe Augustin, Augustin.
Не скучно і вам ночі! Ось чому мені машини подобаються більше, ніж жінки. Ну що, німочка моя, залишилася тільки ти та я. Ну що ж, почнемо з прелюдій. О, де у нас тут? Ага, ерогенна зона. Ага.
Під знаком дизеля 8 березня на ICTV.
Та заходь. Та заходь, давай. Ось. Давай, знайомся. Це Вікторія. А це... А, байдуже.
Добрий день.
Доброго дня. Нагадайте, будь ласка, скільки коштує одна година?
$100.
Фу, забагато, але ж.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, у нас при виході оплата. <laughs> Може, ти захочеш продовжити? <laughs>
Ой, який ви сором'язливий. Не бійтеся, я не кусаюсь.
А я кусаюсь. Бу! <laughs>
Ну, що ви робите?
Та ладно, ладно, розслабся. Ну, давайте ви тут розважайтеся, а я через годинку підійду. Добре?
Ага.
Бу! <laughs> Смішний.
Сідайте, не бійтеся.
А сюди?
А сюди. Знов брудними штанами сів на чисту постіль! Що ти дивишся на мене? Де зарплатня? Я хочу шубу, ти знаєш це чи ні? Ти знаєш, що я в Єгипет хочу, як Ленка! Ой, скотиняка така!
О, Віктос, а де клієнт? О, нічого собі. Я так розумію, що продливати ти не будеш, так?
Ні, ні, ні. Я не знав, що буде так реалістично.
Давай гроші.
Ось ви їх заслужили.
Так ти ж сказав, що ти не будеш продливати.
А я вам крісло зіпсував. Пробачте.
Та йди вже. Йди. Блін, бідненький. Не готовий він до подружнього життя. Може, ти зараз йому життя врятувала.
Ой, який слабенький попався. Я навіть не дійшла до... Я знайшла заначку, і моя мама в нас трохи поживе.
От знаю, що неправда, але ж моторошно.
Ні, це правда.
Ні.
Моя мама в нас трохи поживе.
А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Моя мама в нас трохи поживе.
Вікуля, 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 ось ти тримай гроші.
Моя мама в нас трохи поживе.
Не треба на мені оце от.
Я серйозно.
Та як то, блін?
Моя мама у нас трохи поживе.
Та як так, Віка, та ну нафіг? Та блін, а що на такий бізнес попереду?
Наступний.
Здрастуйте, камеро. Мене звати Яна, я прийшла зніматися у рекламі, і я буду зіркою. А, здрастуйте, людина з камерою. Мене звати Яна, я прийшла зніматися у рекламі, і я буду зіркою.
Так, ви будете зіркою. Роздягайтесь.
Я не можу роздягатися, тому що мені Буся заборонив роздягатися при незнайомих людях.
Але ми знімаємо рекламу крему для засмаги, тому потрібно бути в купальнику.
А, у купальнику я просто не зрозуміла. Ви уявляєте, завжди мене просять просто роздягатися, а тоді мій Буся приїжджає і ламає їм руки, ноги. <laughs> Правда смішно?
Дуже.
От, тепер я зірка.
А, ще ні, треба трохи попрацювати. Отже, вам потрібно втирати цей крем та казати слоган. Крем для засмаги шоколад. Це насолоди водоспад. Отже, починайте, я знімаю. Стоп. Чого ви нічого не втираєте?
Тому що ви сказали, я знімаю. Що ви хочете знімати? І якщо свої шорти, то зараз мій Буся приїде і переламає вам усі кістки.
Не треба ніякого бусю, не треба мені нічого ламати, ми просто знімаємо рекламу. Отже, починайте, втирайте та кажіть слоган. Почали. Так, стоп, чого ви нічого не втираєте?
А тому що я просто не знаю, що втирати. Руку, ліву, праву ногу, ліву ногу чи праву ручку.
Почніть з лівої ноги. Це оця.
Ага, ага.
Ота. Ага, добре. Отже, почали. Так, стоп. Чого ви нічого не втираєте?
А я просто не знаю, як правильно втирати. Знизу вверх чи зверху вниз.
Робіть це так, як ви робите це завжди. Добре, поїхали.
А, як завжди?
Так.
Чого ж ви одразу не сказали? Добре. Це і є Буся.
Hello. Ну давай, знімай.
Але в кадрі повинна бути лише дівчина.
Тебе щось не влаштовує. Я що, не фотогігієнічний?
Ні-ні, продовжуйте.
Ну,
Почали. Чого ви не кажете слоган?
а я його не знаю.
А я не вам, я дівчині. Чого ви не кажете?
Я його забула.
А який там слоган?
Крем для засмаги шоколад. Це насолоди водоспад.
Ха! Тупий слоган такий.
А мені подобається.
Так чого ж ви його не кажете?
Що?
Слоган!
Який?
О, як мені це набридло! Ця бісова реклама! Я цілий день знімаю цей довбаний ролик, я вже згорів нафіг!
Крем для засмаги водоспад і все буде шоколад.
Блін, ти вже запам'ятала, ну ти даєш вообще.
Які ж ви тупі! Ви повинні просто втирати крем і казати слоган, а вас взагалі не повинно бути в цьому ролику! Я знімаю рекламу!
А я оплачую цю рекламу.
А, так, точно. <laughs> Я не знав, що це ви. Розумієте, помилка вийшла.
Іди сюди.
Я?
Ага.
Тільки, будь ласка, тримайте себе в руках. Що це?
А ну давай, мала, камера, мотор.
Камера мотор.
А ти давай свій тупий слоган. Ага.
Крем для засмаги шоколад. Це насолоди водоспад.
Ага. Знаєш що, мала? Ми будемо продавати цей крем на Європу. Там така реклама саме то. Давай, давай, втирай.
Блін, так що, я тепер не буду зіркою?
Ти в мене вже зірка. Давай, давай, втирай. Ага, клас.
Що, борзий, не вчили тебе в школі, що чужого брати не можна.
Та він же на Троєщині вчився. А там тільки вчать, щоб чуже брати. У нього такий даже урок був замість математики. Що ти рота стулив? Кажи, куди ти сховав крадену мобілу?
Ти що, її з'їв?
Криниця, ти геній.
Так, сам ти той, що ти сказав. Мені, між іншим, жінки подобаються.
Та він же мобілу в роті ховає, тому і мовчить.
Ха! 10-й айфон за щокою. Що, борзий, береш приклад з його власниці?
Давай відкривай рота, падло.
Слухай, а давай ми зараз на викрадений номер позвонимо. Він почне вібрувати, і це його виплюне.
В нього в роті немає зв'язку.
Блін, ну тоді я зараз отак його дістану.
От гад.
Міцно тримає. Напевно, насінням щелепу натренував. Ну нічого, зараз я домкрат з машини принесу.
Почекай. Насінням кажеш.
Борзий. Цип, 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 цип. Хочеш насіннячка, а?
А, яке смачне, ідеально просмажене, ніколи такого не їв.
Відкривай рота.
Що, начальник, нема мобіли? Може, я ковтнув? Ха!
А, я тепер зрозумів, чого там зв'язку немає. Ах ти, падло.
Треба було будильник вимкнути.
Давай, витягай мобілу, будильник.
Вам треба, ви й доставайте.
Ну що, Петренко, вперед?
Чого це я?
Ну, по-перше, в тебе руки тонші, а по-друге, я вже казав, мені більше жінки подобаються. Так що, ти у нас сьогодні геній.
Мені теж жінки подобаються. Чуєш, давай вібруй звідси.
Ніштяк. Все, бувайте здорові.
Так, запам'ятати, борзий. Буду дзвонити йому кожен день. Поки в нього дупа не розвалиться.
Бере.
Зв'язку нема. Ех.